Наступне питання задає пан Котік. Вітаю, дерев'яне перекриття, другий поверх, відстань між балками сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Хочу зробити водяну теплу підлогу, який має бути правильний пиріг. Дякую. <laughs> Пан Котік. Друзі, от е, я хер його знає, а куди ви йдете? Це от питання звучить так. Ми от сіли в автомобіль тут з друзями, да? Випили, їдемо кудись. Куди, куди ми доїдемо? От так от звучить ваше питання. Е, вибачте, я не знаю, куди ви доїдете. Я серйозно кажу, я не знаю. По-перше, тепла підлога з вашою стінкою двісті міліметрів піноблок п'ятдесят Е П П С, ну це таке ще, ще задоволення. В гарну зиму, ну, воно не потягне, не, не витримає просто. По-друге, яке у вас фінішне покриття? Ви ж не написали, пан Котік. У вас дерев'яні балки. Ви розумієте, що у вас дуже обмежений набір оздоблення підлоги. Дуже обмежений. Тобто, це може бути дерево, кварц-вініл, це може бути стяжка з плиткою. Я ж не знаю, що у вас. Далі, ви пишете тепла підлога. Що ви маєте на увазі тепла підлога? Тому що норми розлічають два типи підлоги. Це, точніше, називається, як це, господі, вбудовані системи опалення, по-правильному. Да? Але є два режими. Режим комфортної підлоги, це до двадцяти п'яти градусів, це маркуються дитячі кімнати, там, наприклад, коли вам треба покращити теплозасвоєння, от коли плитку кладете, це комфортна підлога. А теплою підлогою називають профани, коли у вас руку поклав, теплий пол, ой, тепла підлога. Так ні, от з точки зору технологічної карти, тепла підлога – це підлога, котра компенсує тепловитрати. Зважаючи на вашу стінку двісті міліметрів плюс п'ятдесят Е П П С, тепловитрат у вас буде багато. У вас одна підлога не витягне. Інакше ви будете на ній пригати, як вуж на сковородці. На пательні, <laughs> точніше. От. Тобто, з такою стінкою, як у вас, вам треба класти плітку. Тому що у вас повинно бути розігрів підлоги до температури, ну, максимально до тридцяти одного, але навіть вже при двадцяти восьми вам буде, вам, вам не буде мало здаватися. От, тому, знову ж, треба дивитися, до якої температури ви будете його розігрівати. Я багато разів казав, друзі, що технології обираються за урахуванням фінішного оздоблення. Ніяк інакше.
Не треба штанці одягати через голову. Розумієте? Не треба. Тобто штанці одягаються знизу. Так і тут. Спочатку ми з вами проектуємо будинок, рахуємо енергобаланс, розуміємо, скільки енергії нам треба в будинок. Після цього ми обираємо тип покриття з точки зору естетики, те, що ми хочемо тактильно бачити, і по зносостійкості, і по іншим параметрам. І тільки після цього ми підбираємо технологію. Значить, зверніть увагу, якщо у вас буде дерев'яна підлога, у вас лише комфортна підлога. Тому отак наступного разу і питайте: комфортна підлога. Якщо кварцвініл, ковролін, дерев'яний паркет, господі, полова дошка, дошка для підлоги, це все комфортна підлога, тобто це температура до двадцяти п'яти градусів. І для цих технологій є спеціальна технологія, коли ви між лаг вкладаєте труби на металеві підкладки для того, щоб збільшити площу віддачі тепла. Подивіться, будь ласка, в інтернеті ця технологія є. Тобто це саме комфортної підлоги. Якщо у вас керамічна плитка і ви дійсно хочете підігрівати приміщення, компенсувати тепловитрати, в такому випадку у вас буде керамічна плитка. І тут вам треба звернути увагу, друзі, на наступне. Ви пишете між балками сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Якими балками? Який переріз? Який прольот? Якщо ви хочете зробити стяжку, щоб вона виконувала роль інерційного елементу в системі опалення, в такому випадку у вас деформації на дерев'яних балках повинні бути мінімальні. Інакше у вас може плитка почати відстрілювати. Тому е, про технологію, котру ви мене питаєте, я вам знову не можу дати відповіді, бо я не знаю, які деформації у ваших балок. сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів – це не про що, на жаль. Зрозуміло? Тому, друзі, будь ласка, зверніть увагу, у мене є послуга консультація онлайн. Заходите на сайт консул бут ін ю а, посилання є під кожним відео, і можете замовити індивідуальну консультацію. Ми з вами подивимось, що ви будуєте, що ви хочете, і якщо треба, я можу зробити прості розрахунки. От у мене була консультація, який переріз балки там потрібно для п'яти метрів прольоту при таких-то, таких-то навантаженнях. Тобто під час консультації не, не складні розрахунки я можу зробити. От, а, але якщо щось складніше, краще замовляти окремо, тому що щоб не було поспіху і помилки. Добре, тому, пані Котик, я прошу вибачення, що нема конкретики, але яке питання, така і відповідь. Я все ж таки професійний будівельник. Дякую за ваше питання. Я сподіваюся, що все ж таки ця відповідь вона корисна для багатьох, і наступні питання будуть більш детальні. Йдемо з вами далі.